Вітання аграріям! Сьогодні з вами буквально декілька хвилин поговоримо про таку фунгіцидну діючу речовину, ну, як ви вже зрозуміли з назви відео, як карбендазим. Тому що оцей початок весни завжди характеризується тим, що багато дзвінків можна, не можна, треба, не треба, ефективно, неефективно вносити карбендазим. І я буквально декілька м- пунктів таких, знаєте, свого бачення, чому ми його в більшості випадків, забігаючи наперед, скажу, не даємо. Карбендазим відноситься до похідних бензимідазолу, і це одні з найстаріших системних фунгіцидних діючих речовин. І, звичайно, що був час, коли ці, ця діюча речовина просто була незамінна, тому що вона і на сьогодні в Україні зареєстрована проти на багато культур, проти багатьох основних наших хвороб, там на зернові культури проти септоріозу, борошнистої роси, на соняшник проти фомозу, склеротинії, сірої гнилі, на ріпак її люблять давати на саме перше внесення. Але коли таке масове використання, що в нас виникає? Звичайно, у нас виникає резистентність, у нас виникає стійкість збудників до діючої речовини, в даному випадку карбендазиму. І коли на заміну йому прийшли там триазоли, стробілурини, інші сучасніші вже діючі речовини, звичайно, що карбендазим трішки е, відійшов. В останні роки я бачу тенденцію до того, що все-таки повертаються. Чому? Тому що не було цін на продукцію, а треба щось дешеве використати. Карбендазим – це достатньо, в порівнянні там з іншими діючими речовинами, це дешевша діюча речовина. І м- як в Європі вона заборонена, тому завжди треба обережно, наприклад, якщо ви хочете продукцію продавати за кордон, і ви знаєте, що ви десь вносите туди вже в останні внесення, щоб вистачило оцього періоду напіврозпаду, який там може бути двадцять-сорок днів в рослині, щоб його вистачило, щоб потім його там не знайшли. Хоча, ну, інколи таке буває, але це окремі якісь е, випадки, тому що, як правило, його більше використовують там на, на перші е, внесення, і того часу е, періоду напіврозпаду вистачає. Крім того, також не забуваємо, що карбендазим все-таки відноситься до токсичних е, діючих речовин, відноситься до другого класу токсичності е, для людей, може викликати подразнення при високих нормах використання, при е, довготривалому контакті. Е, Тому при використанні карбендазиму треба бути обережним. І підводячи оці всі, знаєте, підводячи підсумок, що я хочу сказати. Це моє суб'єктивне бачення, яке базується на власному досвіді і на досвіді там ряду агрономів, з якими я поспілкувалася, з якими я, я знаю їхню думку, і перед відео я ще взяла, передзвонила, тому що, знаєте, коли я озвучую щось, я намагаюся бути максимально зібрати інформацію по цьому питанню, не тільки свою суб'єктивну, <laughs> як я кажу, думку. Тому, Тому, дивіться, достатньо низька ефективність застосування карбендазиму. Є агрономи, які е, говорять, що до тридцяти відсотків його ефективність. І якщо рахувати приріст урожайності, то воно окупляється. Тому Тому що це недорого і якби так якби збільшується його ефективність. Але є багато агрономів, які вважають, що ефективність карбендазиму на рівні там, п'ятнадцять відсотків. Те, що я бачу, якщо внести просто карбендазим без комбінації там, з триазолами, то ми не маємо ні довготривалого, ні якісного захисту. Знову ж таки, це моя суб'єктивна думка. Хто використовує, будь ласка, у вас працює, ну, прекрасно. В наших умовах він дуже не допрацьовує. Але якщо звернутися до чату джі пі ті, я запитала, яка ефективність карбендазиму, ось що він нам видав – дев'яносто відсотків. Тому, <laughs> тому, знаєте, треба знати, в кого питати, хто має досвід, той може і надати більш достовірну інформацію. І в кожного свій досвід, в кожного своя інформація. Я ніколи не заперечую якісь, знаєте, речі, які можуть бути при певних умовах. Тому, хто хоче використовувати, може використовувати. Ми в своїх технологіях не використовуємо. Але я би ще хотіла сказати про іншу діючу речовину, тіофанат-метил, який в процесі, і буквально достатньо швидко, там від двох годин до двадцяти чотирьох годин, розкладається е, до карбендазиму. Тіофанат-метил є в складі багатьох фунгіцидів і багатьох протруйників. І як протруйник – це прекрасна діюча речовина, яка добре захищає. Е, також е, більше її ефективність, коли ми її використовуємо для е, внесення там по вегетації на рослинах, і як тоді, коли вона йде комбінації в підсиленні з іншими діючими речовинами, переважно це триазоли. Всім відомий препарат Рексду, тіофанат-метил і епоксиконазол. До речі, тіофанат-метил ще в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році японська компанія вивела на ринок як фунгіцид. І, знову ж таки, японська компанія Summit Agro в своєму портфоліо має ряд продуктів з тіофанат-метилом. Всім нам відомий чистий тіофанат-метил – це Топсін М, так? В комбінації з триазолами Ямато, Ютака. Тому ці продукти ми використовуємо. Топсін М, наприклад, ми часто любимо використовувати на перше внесення на соняшник. Якщо ми йдемо не на високу врожайність, ми так його і залишаємо в чистому вигляді. Якщо ми плануємо вищу врожайність, то тоді вже додаємо, ну, в комплексі з якимись там, комбінуємо з триазолами для того, щоб подовжити період і, ну, і краще захистити від комплексу хвороб. Під попереднім відео було запитання стосовно підмерзлого ячменю, чи дати зараз карбендазим, чи вже потім трішки пізніше обробити авіатором. Ну, немає змісту обробляти карбендазимом, буде достатньо низька ефективність. Уже наступного тижня, там з числа першого квітня, там буде, будуть вже температури, принаймні тут я дивилася Львівська, Івано-Франківська, Волинська області, коли вже немає такого зниження вночі, коли вирівнюється день, нічна температура, і там вже буде час, щоб зайти І, наприклад, ячмінь обробити авіатором і, і все. Але, звичайно, кожен агроном, аграрій, фермер приймають власне рішення стосовно того, які діючі речовини використовувати. Я ділюся тільки е, власними спостереженнями і м, власним досвідом. І в даному випадку е, приказка «дешево й сердито» не працює. Те, що дешево, не обов'язково буває сердито. Ось така інформація на сьогодні. А я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.